Майк Йогансен "ІЛЮЗІЯ", 1929 рік. Харків. От ви мені що розкажіть, сказав Іван Савастьянович і поклав фунт сала на терези. Кажуть люди, ніби тепер наказ такий вийшов, щоб який пес без намордника, нашийника і налигача, то щоб такого скаженого собаку негайно хапать і знистожать. Не скажу вже вам, чи то правильно, чи ні, а тільки вчора, вранці рано, уже бачив я, як у людей ілюзія заходить про той наказ. Вийшов я з дому іти на посаду, а тут якраз дама і собі теж свого пса вивела погуляти, породи цеттер. Але не ступила вона, голубенька, і двох ступнів із своїм псом. Як ні сіло, ні впало, де й узявся той джентльмен, що собаки цупить гачком і одвозить на держутиль. Завод, щоб виробляти собачини, свічки, масло, сосиски і усяку бакалію. Так от він і зачепив цетера отим гаком і тягне до себе в хуру. Годі, мовляв, песику, баглаї строїти, ходім у завод. Дама ж, звісно, теж не з кізяка зроблена, кричить: "Куди ж ти мого пса тягнеш? Це ж пес не скажений, а просто сказати б дворовий собака, щоб у хаті жив. І привчений вже долі не класти. А мама його на виставці получила медалю, покинь, репетує цетера, у цю ж мить". Той же з гачком дядько і слухати не хоче. Потяг цетера аж на кам'яницю. Ось-ось запроторить у хуру, і тоді до свідання, бувайте здорові. Дамочка, конечно, як не розмахнуться та як не паць йому в пику. Той, ясне діло, образився дуже, кричить: "Я вам не лакей і свині з тобою не пас, а я радторгслужбовець держутиль заводу, а ти, суча дочко, не маєш нікотрого права бити мене в пику, а то й сам можу здачі дати". Та як перехопе гака в ліву руку і дамочку тиць легенько межи груди, так що вона поточилась і упала на тротуар. А тут уже і народ збився. Одні на дядька напалися, за що безневинного собаку поцупив, та ще й дамочку б'єш межи груди. На вулиці ж, не в своїй же таки квартирі, хамлюго. І один такий Наум Семенович, що торгують напроти голками, гарусом, гудзиками і усілякими дамськими вишивками, так прямо підступився до того, що з гачком, і галасує: "Держіть мене, а то я вб'ю його." І плюнув йому на чобіт, а чобіт новий, витяжка, а той на Наума Семеновича наступає і іменно страшно кричить: "Для чого той плюється на чоботи, наче навколо місця немає де плюнути?"
А народу вже зібралося чималенько. І справді вже плюнь у собаку, а влучиш громадянина рад республіки. Оце сказавши, щоб тобі й заспокоїтись, так ні, далі кричить. Я, каже вам, сукини сини, не гицель який-небудь, а джентльмен, і не дозволю, щоб хтось плював мені на чобіт, хай плюне своєму батькові. Тут галас такий щинився, що й не розбереш, що й до чого. Одні гукають, що джентльменова правда, що собака такий справді скажений, бо хвіст униз і вовком дивиться, а другі, що нічого подібного, бо в скаженого собаки слина в роті, а в цього рот сухий. Ті знову галасують за рот, що коли оцей рот та сухий, та щоб така була суха постіль у вашої матері. Шум, галас, шарварок, нічого не розбереш і не допоймеш, хоч роззявляй вуха ширше за той собачий рот. Я собі теж стою і думаю, що справді й не добереш, чия правда. Всякі бувають ілюзії. Оце хвіст униз, а побіг собака і хвіст вгору руба стирчатиме, як от чапля. Стоїть на одній нозі, а знялась, полетіла. Дивись, обидві ноги бовтаються ззаду. Недавненько ж оце мені було полювавши, що як вийшли ми на болітце, добре поснідавши, а до сніданку була ще й та, що її не проливають. Та все було хазяйський зять несе її не по одній, а по парі зразу під полою. Принесе дві – опростаємо, принесе ще дві – опростаємо, знов дві опростали, ще дві – знов опростали. Отак то сиділи з 8 вранці аж до 3 опівдні, і все по парі та по парі. Коли вийшов я на двір подивитися, чи добра погода, і чи немає звідкілясь вітру, та й бачу, несе зять або восьму, або дев'яту пару, вже й під полу не ховає, а як ухопив за шийки, так і тягне, ідучи по вулиці. Бачивши я, що мені не переливки будуть, ще й день такий спека, взяв рушницю свою однодульну, систему Бердан, набив кишені патронами і геть з двору. Думка, може, вб'ю якогось дурного бекаса. Коли гульк, і Петро йде, щоб мені до пари, а за ним і Іван Іванович. Дійшли до болітця, Петро сів на купу. Тут, каже, сидітиму, на кий мені чорт ходити по болоту, хай краще посиджу на сухенькому. Встромив свою дводульну дубельтівку воду коло себе і каже: «От тобі, бика, стріляй, ще й не бекаса, цілий дупель». На моє на щастя, Іван Іванович і Петра з купи зняв, а то було б мені полювання.
Іду вже сам, коли з-під ніг бекас фрррр і подався. Тільки я намірився стріляти, коли бачу, бекас не один, а їх двоє летить у парі, от як я з Петром. Тільки націлюся по одному, так другий перебаранчає. Дивлюсь на свою рушницю, аж гульк, два дула на ній, а було одне, як я з дому виходив. То, думаю, може, я з Петром рушницями обмінявся, коли він на своїй купці сидів. Поки я думав, ще пара бекасів знялась і знову летять, як у дишель упряжені купкою. Я з своєї дубельтівки бах раз, другий бах, коли ні, осічка, з одного дула тільки вистрелила проклята рушниця. Бачу, щось не те. Дивлюсь край неба, аж воно не одне, їх двоє теж. То одне вище, то друге, а то заходить одне на одне, як вітрякові крила за горбок. Ліг на землю, лежу сам твердо, ані руш. А земля піді мною ходором ходить, так і двихтить, і вже не край неба, а тут таки піді мною. Нема чого робити, розстібнув, вибачте, штани. І дивлюся на пупа, чи один, чи двоє, і бачу, пупів теж пара. Коли ж як не скинеться в мене думка? Затулив лівою рукою праве око і дивлюся на пупи. Гульк – один пуп, оттулю око, два пупи, затулю – один. Так я одне око затуливши хусткою і до хати доплентавсь. А як було би хат пара, то в яку я був би зайшов. І вся ота омана та ілюзія з того пішла, що хазяїнів зять її парами носив, а не по одній. Хоч би не було, а не скажеш, чи правду ти бачиш, чи якусь, прости господи, ілюзію. Отаке згадавши, думаю, чи ставати і собі поспоритись трішки, чи йти куди треба. І вирішив уже був, що встряну таки і я, і щоб і мій гук там був. Коли бачу, народ щось не б'ється, і усі в один бік дивляться. Що таке, питаюся Наума Семеновича, і чого ніхто нікого не б'є? Коли дивлюся, а джентльмен, що з гаком, сам стоїть, а цетера коло нього немає. А дамочка теж, як ухопилася, так і повисла на ньому, тільки ніде немає собаки. От така вийшла їм ілюзія. Хоч тягни дамочку замість цетера на утильзавод, робити з неї сосиски. Украли собаку тим часом. 400 грамів, як в аптеці.
Ну і що ж, Іване Савастьяновичу, сказав я. Так що ж таке ілюзія? Оце ж і вас хотів запитати. А думаю я, що ілюзія буває через пияцтво, от як. Ну, а як же сетера того вкрадено, теж через пияцтво? Невже і сетер був п'яний? Того я вам уже не скажу. А що я вранці того дня снідав і закусював, то так. Ну, то яке ж то пияцтво, коли дві половинки тільки роздушив? Ні, там таки була якась ілюзія.